Микола Петрусь і шостий номер Данило Сторожик. Лефт Кост лише з двома опціями на лаві запасних сьогодні. Фокус, голкіпер і капітан Віталій Лендич, номер перший, третій Віталій Кучер, п'ятий Віталій Сутиський, восьмий номер Олександр Гибало, дев'ятий Віктор Забродський. Гол перший у цьому матчі, друзі. Забивають фокусники вже на заявками номер двадцять третій зі стану фокуса Ігор Михно, тридцять третій Станіслав Морозов, сьомий Максим Перенчук, номер четвертий Лилії Апеляції. Прокурор рефері вказує, що нічого подібного не буде зафіксовано. Фокусники вибігають у власну атаку, яка завершилася сейвом Юрія Нестерчука. Перенчук. Перенчук. М'яч у Нестерчука. Юрій вкидає, перехоплюється вкидання Несторожика. Може бути момент. Морозов, Морозов. На друг. Що ж, це був момент, після якого Лефт Кост м'ячем володів і штрафник виконувала команда Антона Гусєва. Петрусь, гравець, який вирушав від другого пропущеного. От якраз перед тим моментом, коли запалилися. Гибало. Сергій. Рос у штрафній площі пробиває на ближньому Нестерчук, але ще один удар. І знову в ближній. Але головою удар небезпечно, як же і не відбув. Андру Гибало Рос підхоплює і є можливість контратакувати. Сергій Гибало наткнувся на Сторожика. Сторожик. Сторожик забирає. Сторожик здорово промайнув Роса. Лелендич із Петрусьом. Сторожик. Знову Петрусь. Петрусь закидав для Сторожика. Не проходиться передача Миколи Петруся. Рудешко, друзі, намагався Петрусь виправитися, але Рудешко залишився, віддав, замкнув партнер. два нуль фокус Лефт Кост. Максим Перенчук.
Для прострільного рішення від Владислава Рудешка. Після помарки Миколи Петруся. Гусєв. Петрусь. Петрусь. Гусєв. І знову для Миколи. Той з лівої. Іде м'яч на двор. Ясінський для Лефт Кост. Михайло грає праворуч. Сторожик створює цей момент. Петрусь. Петрусь. На завершення Микола Петрусь Гусєву не віддавав. Зараз контратака на ворота Лефт Кост. Рандеву Сергія Гибала. І не переграє Юрія, Юрія Нестерчука. Той далі як стелиться, друзі. І зрізає Сергія Гибала. Юрій Нестерчук. Не влучає. Владислав Рудешко увів. Нестерчук, Ясінський. Гусєв. Перед ним Рудешко і назад через власну на Петруся. Гусєв, Сторожик. Петрусь. Петрусь. Петрусь прострілює. Гол перший від Лефт Кост сьогодні. двадцять четверта хвилина. Михайло Ясінський на табло оформлюватиме. Морозов. Гу, Сутиський не проходить передача з кута штрафної площі прострільна. Контратака від Лефт Кост. Гусєв. Момент. Гусєв голову підставляє, захищає. Гибало. І зараз момент. Штовхає спину, друзі. Під одинадцятим номером. Ще одна жовта картка по ходу тайму другого. Зараз для Миколи Петруся. Для Михайла Ясінський. Сисоєв. Сисоєв. Діагональ на Данила Сторожика. Точно, Сторожик. Зміщення. Удар у ближній. Потужний удар. Камбек Лефт Кост на екваторі другого тайму. Данило Сторожик, друзі. два два. Гибало. Сергій залишає для Роса. Рос. Сергій Гибало. Сергій Гибало намагатиметься відкинути. Він це робить. Ясінський. Після розіграшу ауту заряджає ближній кут. На місці голкіпер. Далі йде на двох суперників. І Лефт Кост теж відмічаємо на межі шостого команди. Гол Михайло Ясінський! Друзі, це не припиниться ніколи. Ніколи.
Лефткости з двома замінами проти фокусників, в яких не просто широка лава запасних, а в яких і, друзі, є кілька підсилень на цей поєдинок. Однак ще жовта картка. Певно, за розмови Олександру Гибалу, восьмому номеру «Фокус». Прямо зараз відбудеться. Рос із десяти метрів проти Юрія Нестерчука. Не забиває Рос, але ще буде добивання. П'ята Роса, удар і грає тут голкіпер. Він не дозволяє від нижнім краї. Рефері просить вилученого гравця Петруся покинути. Момент! Король! Імператор! Повелитель усіх правих ніг, друзі. Що зараз вилітає? М'яча. чотири два Михайло Ясінський. Права термінатора просто. Гибало. Навіщо він штовхає? І тільки би не бійки. Тільки би не бійки. Тільки би не бійки. Зараз, мабуть, розведуть. Уча... Будемо розбиратися вже потім у протоколі. У нас п'ятнадцять секунд і в нас таке от завершення. Штовханина, яка щинилася, і дійсно мало кост. Було вилучення у стані фокусників. Вони дограють у меншості. А Рос, у нас ще одна штовх. Оце, друзі, знову, знову почалося. Нестерчук із суперником. Той стелиться, той відповідати йде. І удар головою. Антон Рос. Сінський, автор кількох голів, автор дублю, автор прекрасного дублю. Зараз із десяти метрів не відзначається, пробиває по центру. Лендич реагує, у нас ще вісім секунд. чотири два на користь.